Якщо говорити про те, чому не спрацювались між собою Арсеній Яценюк і Саша Боровик, що там Ганна, сталося?
Знаєте, я думаю, що є дуже проста річ. На жаль, дуже багато наших чиновників ще не звикли до абсолютно незалежних фінансово людей, людей з хорошою освітою, з гарним досвідом, яким не потрібні ті, які не зможуть витримати професійну дискусію і які бояться критики і так далі. Тому я хотіла б сказати, що з одної сторони прикро, що так склалося, що справді під час підготовки конференції з підтримки України, раніше це так звана була донорська конференція, яка відбулася в кінці квітня, були певні непорозуміння.
А цим опікувався Саша Боровик, як він сказав.
Саша мав цим опікуватися і так далі.
Мав.
Там були якісь нюанси, ми не знаємо деталей про цих нюансів, але я вважаю, що людина, яка завершила Гарвард, яка, заробляючи 80 разів більше, чим те, що пропонують їй зараз в Україні, яка знає досконало декілька іноземних мов, яка розуміє, як працює західний світ, яка може абсолютно незалежно, 100% не беручи ні хабарів і абсолютно не будучи ні від кого залежати, розбудувати те, що планувалося, прозорість міжнародної допомоги, фінансової, технічної, яка мала йти, зокрема, в уряд України. Ми дуже багато отримуємо зараз грошей, і треба, щоб ці гроші були прозоро оформлені, щоб люди мали доступ до інформації про ці гроші, і більш якісні проекти отримали фінансування через, зокрема, цей друге. Людина, яка має бачення, як реформувати Міністерство економіки, як залучити до військово-промислового комплексу західні компанії для того, щоб створити і робочі місця, і посилити нашу обороноздатність через виробництво, зокрема, зброї тут. І тому погано, це поганий сигнал, коли наша система не хоче інтегрувати людей, які жили в іншому середовищі. Можливо, і були би корисні для держави, тому що знайти зараз людину, яка погодиться залишити, тим більше людина, яка жила в Лондоні, в Вашингтоні, в Німеччині, приїхала в Україну на зарплату, яка для нього абсолютно нічого не означає, з мотивацією справді щось змінювати. І що б тут не говорили, процедури і так далі, справа не в процедурах. Справа в тому, що є люди, які відчули місійність України в 21 сторіччі і які готові, як українці, які тут були народжені, повертатися і оцей виклик, який є, чи відбудеться Україна як успішна держава, взяти і перетворити всі проблеми в можливості.
Ну, от ви